Росія здійснила новий масований обстріл України, завдавши серйозного удару по вітчизняній енергетиці. У Міноборони зазначають, що таким чином примушують нас до переговорів. Які міста та регіони постраждали від атаки окупантів найбільше у нашому огляді.
Росія випустила сімдесят шість ракет, з них сімдесят дві крилатих та чотири керованих авіаційних ракети, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. З них силами Пе Пе О було збито шістдесят. Речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов повідомив про ситуацію у Києві.
Наразі на зараз відомо про те, що біля Києва було зафіксовано сорок ракет, тридцять сім з них було збито. Ну і відповідно низький уклін, як я казав, нашим протиповітряним силам, протиповітряній обороні.
Мер Києва Віталій Кличко підтвердив вибухи у Деснянському, Дніпровському та Голосіївському районах столиці. Переважно спрацювало Пе Пе О.
На кількох об'єктах енергозабезпечення, на жаль, є пошкодження. І тому зараз в столиці є перебої зі світлом, водою, теплом. Я хочу всіх заспокоїти, ми працюємо над тим, щоб максимально швидко усунути ці проблеми.
Уламки збитої російської ракети пошкодили автомобіль в районі Софіївської Борщагівки. Також збивання були у Київській області, поблизу Бучі, Броварів та інших міст. Мер Броварів показав уламки однієї з них, які пошкодили приватні житлові будинки. Загалом в області уражено дев'ять приватних будинків, а також об'єкт критичної інфраструктури. Є троє поранених, одна людина у важкому стані. У Харківській області підтверджено три влучання по критичній інфраструктурі, через що Харків опинився повністю без світла. Мер міста Ігор Терехов повідомив про колосальні інфраструктурні руйнування. В Кривому Розі ракета влучила у житловий будинок. Під час розбору завалів рятувальники витягли дівчинку. Нещодавно стало відомо, що з-під завалів рятувальники витягнули тіло жінки, тож наразі зафіксовано три жертви. У Запорізькій області було п'ятнадцять прильотів російських ракет. Над Дніпропетровщиною Пе Пе О збило десять ворожих ракет. У Нікопольському та Криворізькому районах росіяни влучили по об'єктах енергетичної інфраструктури. Поранені троє працівників електропідстанції. Є серйозні руйнування. У Житомирській області також влучили по об'єкту інфраструктури, розповів міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Речник повітряних сил України Юрій Ігнат заявив, що задоволений відбиттям сьогоднішньої атаки і розповів подробиці обстрілу.
Вони ракети з стратегічної авіації, з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять з району Енгельса, це Саратовська область. Ну, власне, змінили просто місце запуску. Ну, для, для нас це особливо нічого не відіграває ніякої ролі. Запуск ракет з «Калібр» з акваторії Чорного моря, адмірал Макаров. Також Ту двадцять два Н три над Азовським морем запустили дві ракети Х двадцять два. Також працювала тактична авіація ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один. Ну, паралельно поливали прифронтові місця ракетами С триста. Зрозуміло, що це відбувається щодня.
Ранковий ракетний удар спричинив втрату понад п'ятдесят відсотків споживання енергосистеми, заявили в Укренерго. Голова Міненерго Герман Галущенко підтвердив, що внаслідок атаки було пошкоджено енергооб'єкти на сході та на півдні України. По всій Україні запроваджено екстрені аварійні відключення світла.